В кав'ярню йдемо, як зазвичай.
З бантиком і в господині на плечі. Нічого дивного, говорить Анастасія. Це просто бородата агама не любить сидіти вдома сама.
Майже скрізь ми буваємо разом, і він любить бувати, щоб ми скрізь виходили, бо якщо я йду сама з дому, він трошечки таке, що відбувається, чому без мене?
Вмоститися на руці та роздивлятися все довкола – це справжня забавка для допитливого Чу, так каже звати тваринку.
Чу, чугі, чу-чу. Більше того, він чугайстер Чубакович. <laughs> Як вияснилось, його батька звати Чубака. Ось тому чу-чу навіть інколи, але повне ім'я його, згідно з українською міфологією, саме Чугайстер.
Анастасію Коваль також знають як сімейну лікарку з хамелеоном. Втім, оливки не стало, змінилося і місце роботи, та бажання мати тваринку лишилося, говорить дівчина.
Мені дуже хотілося якоїсь контактної тварини, тому що там поки навчання, я жила в Києві, мені бракувало. Я з дитинства звикла, що у нас вдома були тваринки. Почала шукати черепашку, побачила ще на той момент хамелеона, завела хамелеона, а потім вже це любов така виникає, тому що тварини це дуже цікаві.
Чу поки підліток, та ще той світський лев, каже Настя. Відтак на чужі доторки та увагу реагує спокійно. А ще зірка соцмереж. Ось він з господиною на роботі, ось він підкорює Говерлу, тут за кермом, тут плаває, а тут на сапах.
Підслуховує нас, бачите, так вушка підставляє.
Любить вдягатися та має гардероб.
Він головою крутить, коли щось йому незвичне. Загалом багато людей, він також реагує на це, теж дивиться на людей. Дуже він любить контактувати, він любить бачити щось нове, десь виходити з дому, виходити з зони комфорту.
Є те, що малого Чу лякає, тоді він роздувається, говорить Анастасія, як то було минулого разу на сапах.
Підтривожився чомусь, не знаю. Можливо, пубертат показав характер. Не хочу сьогодні, мама на сапи, все, буду надуватися.
Життя налагоджується, каже, коли його частують смачненьким.
Кавун любить, огірочки любить, фрукти, овочі любить, зеленуху всяку любить.
Зігрівшись на сонечко та вмостившись на плече, чугайстер прямує додому, погляд вперед, бо хто знає, що чекає сьогодні. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.